Всім привіт, а туторіал, як зробити. Не зважайте на оце все. Це туторіал, як зробити таба сквіш не липким. Вибираєте свій найгрязніший таба сквіш. У мене, напевно, це оцей він. Він у мене навіть і не липкий, але хочу, щоб був. Ну, коротше, значить, беремо ось, може такий. Ні, це теж не липкий, але він потрібно, щоб грязним був. Тоді зараз почекайте трішечки. Я зробила грязним свій таба сквіш, а він був просто як пушинка. Подивіться на його вигляд. Як зробити, щоб таба сквіш не був липким? Зараз я розкажу, як це туторіал, як зробити таба сквіш не липким. Ви йдете, включаєте світ,
У листячко так винесеш та подержите. Надо листячко ми там біля мокре.
Ось зараз Андрій буде йти. Андрюха!
кидаєте таба лапочку,
Воно Воно вже просохло.
берете моюще. Моюще це дуже сильно, типу, найхорошіше мило, тому потрібно моюще, іменно моюще. Тому що моющим, божечки, яке воно. Так, боже мой. Кстати, у мене новенький чехол, оцініть його від 1 до 10. У мене чехол під кольор піжами. Да йо-моє. О. Просто в мене вже моюще. О. Так, добре. Ми набрали мильця, кладемо наше мило та ждете, де ось так його гарнесенько намилюєте. Гарно, так, щоб не було різних оцих штук, типу ворсинок, ну, зрозуміло, коротше. Намилюєте дуже сильно гарно, при дуже сильному, як так. І ждете, ждете, ждете. Зараз я вам скажу, скільки секунд. І ждете 2 минути. Да, отак от. У мене пройшло 2 минути, я ще зупинила, так. <laughs> Так, тепер. А тепер змиваємо наш таба сквіш. Да. Так от. Отак от таба сквіш ось так гарненько, пригарненько змиваємо. Поки він миється, поки він робить собі джакузі, я трішки з вами побалакаю. Отак. Ждемо минутку. Минутка пройшла. Тепер, значить, виключаємо кран. Да, отак от. Кладемо його на полотенечко. Висушуєте гарнесенько. Зараз я зроблю паузу. Так, я його висушила дуже сильно гарно, тільки трошечки ще полотенечком потру, да. Зараз я положу. А поки що ви подивіться на потолок. Педро, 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 Педро. Так от.
Так, коли ви висушили ось наш табасквіш, берете моюще, відкриваєте, як ви знаєте, ванну, ложите його біля посуд і так далі, закриваєте та виключаєте світло. А поки що ми йдемо мазати його кремчиком. Да. Просто кремчик там для рук і все. Просто обичний крем, отак от. Беремо обичний крем. Так, постав. А, все, все, все. Обичненький кремчик, бо дивіться, яка вона як пушинка стала тепер. І намазуйте отут, отак. Це можна робити також як з таба хом'яками, таба вафельками, таба орео та різними, як ви знаєте, предметами. Отак от. Ви набираєте ось стільки штучечок та берете одненьку так і розмазуєте отак по колу. Потім ще набираєте ось сюди. Отак, розмазуєте, розмазуєте. Так от, отак, отак, чик-чик-чик-чик, сильно, сильно, сильно. Ой, сильно ми розмазуємо, щоб було, щоб було. Тепер, типу, беремо якусь серветку. У мене є піжама, тому я в піжаму трохи закидаю, вона і так грязна, скоро будемо її стирати. Того отак її трохи намазуємо, щоб не було просто по кругу крем і так далі. Але там залишиться ще крем впітаний. Отак. От. І в нас виходить ось така табалапка. Ждете хвилинку, і ваша табалапка просто, подивіться, вона просто не липка та геть. Провіряйте метод. Всім па-па!